Bonjour, bonjour. Сьогодні ми вже починаємо готуватися до нашої королеви курсів фонетики. І сьогодні дуже потрібна фраза, яку, я впевнена, ви подекуди не дочуваєте від французів. І якщо не знати це питання, яке вам ставлять щодня, то можна заблукати в трьох соснах. Отже, увага! Quoi de neuf? Quoi de neuf? Якщо ви будете слухати і чути цю фразу швидко, то це буде так. Quoi de neuf, quoi de neuf, quoi de neuf. Розбираємо. Quoi – що, de – прийменник – це кого чого, родовий відмінок, neuf – нового. Що нового? Тобто comment allez-vous? Quoi de neuf – друга фраза після comment allez-vous. Quoi de neuf? Quoi de neuf? Quoi de neuf? Повторили три рази. Bonne journée.